Пан Михайло вишиває вже 50 років. Знає всі тонкощі цієї роботи, до рушника єдності і миру приступив з хорошим настроєм, бо впевнений, вся енергетика майстра передається на полотно, а цей рушник особливий і створювати його – це велика відповідальність.
Показано дерево життя. І на деревом життя ми бачимо голуби. Голуби миру. Коли в нас на Сході, там йдуть війни, там люди вмирають за щастя і свободу України, а ми вишиваємо на Шевченківському рушнику голуб.
І гладять он мама, все. Да, у мене навіть вдома зберігається.
До вишивання рушника долучився і міський голова Чернівців Олексій Каспрук. Каже, в столиці Буковини про єдність і братерство знають дуже багато і готові своїми знаннями поділитися.
Chernivtsi як місто, де багато сотень років уживалися різні національності, люди різних віросповідань, які показували всьому світу і всій Україні, що можна мирно працювати пліч-опліч, мирно жити. Вони сьогодні, Chernivtsi, мають стати зразком.
Семиметровий вишиваний рушник – це символ єдності української нації, каже організатор акції Микола Степаненко. На ньому будуть зображені яскраво-червоні квіти та пророчі слова Тараса Шевченка «Обніміться ж, брати мої». Вишивають цей рушник майстрині з усієї України та з-за кордону – Литви, Казахстану та Росії.
Ви знаєте, як цей рушник об'єднує людей, як він піднімає дух українців і як він пригнічує чи примушує інші нації, в тому числі росіян, задуматись над цим питанням. От ми були в Петербурзі, в Москві, росіяни підходять і кажуть: люди добрі, така велика людина, як Шевченко, така велика акція, що ж ми робимо? Чому ми б'ємося?
Рушник у Чернівцях вишивали і майстрині з досвідом, і маленькі початківці. Ті, хто чекали своєї черги взяти нитку з голкою, співали українських народних пісень та запевняли, так заряджають полотно енергетикою щастя, яку відчують в інших містах.
Ми доторкнемося руками сьогодні до роботи тих майстринь, які вишивали його в Донецьку, і Дніпропетровську, і Луганську, і Одесі. Відповідно, вони отримають цей знак миру і благодаті з Буковини. Тому рушник колись був у найбіднішій хаті найбагатшим. Це дуже важливо, це наші обереги.
Завершити вишивання цього рушника організатори планують у столиці Австрії Відні, аби показати всій Європі майстерність українців і силу та єдність нашої нації. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.